двадцятого квітня дві тисячі двадцятого року я міг померти. Мені було п'ятдесят п'ять років, і у мене стався гострий інфаркт міокарда. Після операції лікар сказав мені: «Вітаю тебе з другим днем народження. Якби ще трішки, і тебе б не було». Я повернувся додому і жив на пігулках. Снідав, обідав і вечеряв ними. І мені ставало все гірше. Тоді я сказав собі: або ти помреш на дивані, або повернешся до життя. Спочатку були прогулянки, потім гумові петлі, потім гантелі, потім гирі, а зараз займаюся зі штангою. Мені шістдесят, а виглядаю і почуваюся на сорок. Живу і допомагаю робити це іншим. Якщо зміг я, зможеш і ти. А я покажу як.